Всім привіт! п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року, Волинська область. Деревце груші, сорт Ноябрьська або Ксена. Третій рік після посадки. На дичці. От, є один сигнальний плід. О, він же навіть впав. Сонце погано видно, навіть впав так цікаво, на гілках лежить. От. От. Бачу, що це точно ноябрьська, бо є ще в мене одне дерево і там виявився пересорт. Така от гарна груша. Тут ще я на ноябрьську щепив сорт Дельбар'ю. Ось на, верх, на верхівку. Ось місце щеплення окуліровкою, і це вже сорт Дельбар'ю. Буде формуватися двосортне дерево. Ось така ось сигналка. Покладу її, полежить, думаю, тижня два-три і стане м'якою, смачною. Зараз зважу, цікаво, яка вага. Майже триста грам для сигналки. От. Непогано для сигналки. За браком місця формую двосортні дерева. От. На верхівці буде щеплена сорт Дельбар'ю, а знизу ноябрьська. При формуванні двосортних дерев обов'язково е, на верхівку щепляти сорт, який слаборосліший, ніж той, що росте знизу. Всім дякую за увагу. До побачення.